Боже, друзі, я зараз буду плакати. Яка я гарна і дуже голодна.
Да, блять, не могу нахуй снять.
Це просто секс. Мені дуже подобається. Що, друзі, зараз в мене почнеться настоящий happy house. Що, що ви на мене дивитесь?
Короче, хочется деньги потратить. Ну, поняли.
Друзі, усім привіт! Це Катя з майбутнього. Я хочу вас трішечки ввести в курс подій, що взагалі буде відбуватися, про що взагалі буде влог, куди я їду, навіщо я туди їду. Сніжана, ось вона, в неї буде скоро майбутній бренд одягу, вона тренер-реабілітолог, і вона позвала мене моделлю, і ми їдемо в Київ. Усім добрий ранок. Зараз шість сорок вісім. Боже, я не знаю, коли останній раз я так рано прокидалася, щоб, знаєте, так встати, зібратися і не заснути знову. Зараз збираю всі речі і буду їхати до нашого місця зустрічі зі Сніжаною, де вона мене забере, і ми поїдемо. У мене breakfast. Breakfast. Йоу!
Ти мене проводжає. Помахай.
Йду на таксі. Що, друзі, я вже сіла до Сніжани. Сніжана, мій водій. Також у нас є Ліна і Джо там сидить. Будемо зараз пити каву і потім будемо їхати. Сподіваюся, що все буде добре. З вітерком і з Богом. Фух, друзі, ну що, ми приїхали, заселилися вже. Взагалі була легка в нас дорога, пуста траса. Не знаю, може підемо потім погуляємо, купимо продукти, бо в нас така якась міні-студія. Мені дуже подобається, дуже гарний інтер'єр. Що? Що таке? Така в мене компанія. Так, ну ми вийшли на вулицю, не знаю, де ми зараз йдемо, але йдемо на Хрещатик, поїсти пузату хату. От, або з собою взяти, я ще не знаю, але погодка кайф, мені дуже подобається. Отак. Ось такий гарний Київ. Сніжана гарна. Така люля кебабна, зараз будемо їсти. Сніжана довольна, ой, подивіться, яка смішна. Так, Сніжана мене привела до Мурафа, так називається? А, Мустафір. Мустафір, якось так. Коротше, будемо їсти люля-кебаб, чебуреки. Коротше, тут барабани грають, музичка, дуже багато людей, неділя. Тому не удивительно.
Друзі, усім добрий ранок, ми вже поснідали, Сніжана раніше мене встала, принесла ще мені кофе. Зараз я роблю масочки, мені також Сніжана дала. От, і ми будемо збиратися на зйомку. Боже, в мене таке предвкушення.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh. Pussy pretty, pussy fat, full of flesh.
Прийшли на зачіску, на макіяж. Ось зараз мені будуть робити зачіску, якісь локони, не знаю, потім макіяж. Дуже гарно так. Да, так і пойду. Друзі, ми, коротше, вже приїхали до місця зйомки і, знаєте, тут такий вайбік, чисто естетика Запорожжя. От, будемо зараз готуватися, перевдягатися, знімати. Я якось, знаєте, трошечки нервую. От, сподіваюся, що все буде добре. Така гарна. Просто я не можу. Якось так це виглядає, знаєте. Вночі я б тут не хотіла би опинитися. Головне, що я гарна. Нарешті мене дозняли в зеленому комплекті, я вже в новому такому комбінезончику. Все ще з такою банданою, боже. Я не можу, яка я гарна. І дуже голодна. Так, ну що, друзі, ми вже вийшли зі зйомки, дуже голодні, уставші. От, зараз будемо йти в кафе «Шалом». От я собі залишила цю пов'язочку, так мені подобається. От. Боже, як я хочу їсти, ви не, ви собі не уявляєте. Боже, ви би знали, як люблю фалафель, і я нарешті його поїм. Що, друзі, ми поїли, посиділи, поспілкувалися. Я дуже замерзла, бо була тільки в футболці. От зараз дівчата захотіла морозиво, а я дуже хочу мілкшейк. Бо зайшли в дуже такий, знаєте, гарний, не знаю, як це назвати, не заклад, а мережу. Що ви на мене дивитесь? Привіт, уютів.
Мені тут дуже подобається так. Aesthetic, aesthetic vibe.
Ай, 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 ай. Кто хороший мальчик и девочка?
Так, ну що, друзі, ми вже вдома. Я дуже втомилась, але я дуже задоволена. Я познайомилась дуже з крутими дівчатами, я дуже класно провела час, я дуже надихнулася тією всією атмосферою дівочою. Боже, мені так цього не хва-, не вистачало, щоб ви розуміли. Бо всі мої подруги пороз'їжджалися, з деякими я перестала спілкуватися. Я дуже дякую Сніжані, що вона, <laughs> так мовити, надихнулася мною, моєю зовнішністю. Ну, я собою дуже довольна, горджуся. От, я велика розумничка. Просто я реально зараз щаслива людина. Бо, ну, я себе так зараз відчуваю, і я дуже люблю Київ. Це, знаєте, таке місто, місто сили, енергії. Звісно, не знаю, як би я могла в ньому жити, постійно існувати, бо це, знаєте, постійно рух. А в мене, знаєте, таке частенько буває, що я просто в мінус, мінус ноль, Катя апатія. Ще Настя візажистка мене фарбувала, і вона фарбувала мене ось таким блиском для губ. Це якийсь новий бренд. От, типу, знаєте, українська Роуд Хейлі Бібер. І мені дуже сподобався цей колір, і мені Настя його подарувала, бо мені так сподобався. Я дуже вдячна Насті. Дякую тобі, якщо це, ти це дивишся. Ну, коротше, ось такий відтінок, він такий, знаєте, шоколадний. Це просто секс. Мені дуже подобається.
У меня вот эти.
Так, друзі, вже сьогодні третій день, як я в Києві. Я зустрілась з Анею. Вона вже майже амбасадор Айтаку, мого бренду. От ми будемо фотографувати новий шопер. Вона привела в мене такий прикольний заклад. Буду зараз е, пробувати матчу тонік з малиною. Да, Аня говорить, що дуже-дуже смачно. Коротше, купила, блядь, базо... базок, бузок за сто гривень. Йому дуже погано, але я думаю, що для фото він підійде. Боже, друзі, я зараз буду плакати. На площадках мій перший трек. Він вийшов. Він вийшов. Ось це я. Я не вірю просто. Переходьте, слухайте kettystarr такою, як я, і відмічайте мене.
Я закохала в себе твого чоловіка,
Я купила все сама, в'яжу
смачно, міцно, всю душу такою, як я, але реплік вистачає чи на весь базар.
Ми зустрілися зі Сніжаною. Ось така ділова мадам. Поснідала в дуже класній їдальні. Я забула вам її зняти, але завтра ми повинні піти туди на сніданок. Я думаю, що вам засніму. Боже, тому що я поїла на двісті сорок п'ять гривень. Я так наїлася, і це було так смачно. От, і зараз ми будемо їхати в Лавіну. Ну, як будемо, ми вже їдемо.
Затори, пробки, ну, Київ. І будемо дивитися. Дуже хочу собі джинси і якісь, не знаю, кеди, кросівки. Ну, коротше, хочеться деньги потратити. Ну, поняли. Ми прийшли в Зару. До речі, Зара для мене завжди була, я знаєте, якийсь люкс. Але зараз я навіть не знаю, що це для мене буде. Подивимось. Що, друзі, зараз в мене почнеться настоящий happy house, бо я буду міряти джинси. Happy house. Я не знаю, хто мене зрозуміє, але це просто. <laughs> Я, я хочу собі нормальні, блядь, джинси. Здається, що мені джинси, блядь, не треба, це точно на мене. Що це таке? Коротше, друзі, що я можу вам сказати, що я собі купила тільки піжаму, маєчку як піжаму і футболочку. А все інше в мене повний happy house, як я вам казала, блін, нічого, блядь, не знайшла на свою жопу. Ой, блин, надо послать просто правильный запрос в вселенную, понимаете? Капец, лавина такая огромная, реально лавина просто. Мы еле идем. Мы сильно поверили в себя, що нам дві години вистачить, щоб все-все обійти. А-а. Фух, ми вдома. Я сьогодні находила десь одинадцять кілометрів. Просто треш. Я вже, я вже ніяка. Ми, як завжди, заблукали, Сніжана щось там якось глючив цей навігатор, але все дуже добре, слухала мою пісню. Ой, блін, клас. А я купила ось що, що не потрібно було мені. Собі таку кофточку, типу, взагалі в ній можна займатися. Але, можливо, я і так просто її буду носити. Це такий, знаєте, біфлекс. Така маєчка, можливо, в ній спати. Я хотіла таку ж саму піжаму собі з Аліекспресу замовити, але шортиків до неї не було, але пофіг. І ось така піжамка. Коротше, міленька, це все мені обійшлося тисячу сто. Мені здається, що норм. З приводу Зари, я не знаю, я зайшла туди, таке відчуття, що там для контингента плюс тридцять або плюс сорок. Це не в обіду їм, але не знаю, якось мені не сподобалось. Бершка ще плюс-мінус.
Блин, я думаю, что это уже вкусно.
Добрий ранок усім. Коротше, ми хотіли піти в ту міську їдальню, але вона відчиняється з десятої ранку. Ми вирішили піти у інший заклад, називається Ідеаліст Кофі. Я ще не куштувала, але мені здається, що воно дуже-дуже смачне.
Pussy tight, pussy clean, pussy fresh. Pussy pretty, pussy fat, full of flesh.
Ну що, ось такі ми гарні, з речами. Йдемо зараз в машину і будемо виїжджати на місце для зйомки.
Чікс. Жіноча машина, відразу видно. Ой, боже, я така гарна, я не можу. Звісно, ходити по Києву, в центрі Києва, я не знаю як, але треба виходити із своєї зони комфорту. Фух, зараз знімаємось. Не можу вам знімати процес, бо ми ще нормально не можемо знайти локацію, а зараз будемо виїжджати на іншу. Знімаємося в новому закладі, перевдягнулися, коротше, все, що те ж саме, що і було. Просто нова локація, нові образи. Отак. Так, ну що, друзі, ми вже познімалися, ми дуже втомилися, знаєте, таке варене відчуття. Але ми будемо зараз їхати і вечеряти з цими пупсами. Я вже зібралася, в мене таке, знаєте, якась офіс-тенісісточка vibe girl. Я не знаю, але мені дуже подобається. Я ще так не вдягалася. Я в шоці, що я взяла з собою речі, які між собою мечаться, і я, ну, вже достатньо образів зробила, і кожен день в мене був різний образ, і я собою дуже задоволена, я, знаєте, в мене прогрес, прогрес. Якщо чесно, я дуже вже втомилася, в мене вже сил немає, тому я думаю, що я вже більше не буду сьогодні знімати, а завтра вже будемо їхати назад. Щось познімаю, але я вже вимотана повністю.
Ай, ай, привет, привет. Да, блядь, не могу нахуй снять.
Так, ну що, друзі, наша поїздка вже завершиться. Ми зараз будемо виїжджати з номеру, збираємо усі речі, ну, вже зібрали, вже пакуємо, от, і будемо виїжджати. Якщо чесно, я взагалі не в ресурсі, в мене взагалі вже моя соціальна батарейка вимоталася, я вже хочу додому, до Максима, полежати в кроваті своїй. Ну що, все, друзі, ми виїхали, будемо їхати додому. Сніжана мене у Дніпро везе, а сама Сніжана буде їхати у Запоріжжя. Десь показує, що ми приїдемо десь о сьомій, десь так. От, не знаю, напевно, я буду спати, тому що це видно. От. Тому гарної нам дороги. Друзі, усім привіт! Я вже вдома, я вже в Дніпрі. Вже пройшло декілька днів, як я приїхала, але тільки зараз в мене знайшлися сили, щоб дозняти кінцівку, бо в мене, знаєте, був такий стан, що просто хотілося валятися, відходити від цього всього, я не знаю, куражу, що відбулося в Києві. І я хочу вам сказати дякую за перегляд, дякую, що ви дивилися цей влог і до кінця.
Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, за ваші лайки, коментарі, підписку. О, підписуйтесь також на мій INSTAGRAM, на мій TikTok. Я зараз, до речі, знімала TikTok, щось я просто забула про це відео, і я просто знімала <laughs> TikTok. І також не забувайте про пісню «Такою, як я», яка вже вийшла на всі платформи. Також мій бренд, боже, скільки реклами, але, ну, що поробиш? Ось така я, творча людина, і бізнес, і пою, і влоги знімаю, і тіктоки знімаю, і, і влог веду, коротше. Я буду дуже вдячна бачити кожного в своєму ком'юніті. О, тож чекайте нові відео, пишіть в коментарях, про що ви б хотіли, щоб я зняла відео. І всім па-па!